Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами робити тоненькі млинці з апельсиновою карамеллю. У кожної господині є свій рецепт тоненьких млинців. Я поділюся своїм рецептом, а ви можете випікати по тому, до якого ви звикли. Це бюджетний варіант млинців, тому що вони будуть на одному яйці, цукру 20 грам, дрібка солі, олії 40 мл та молока. Тут у мене 300 мл, але я спочатку виливаю половину і змішую. Борошна у мене тут відважено 200 грам. Я його буду пересівати вже в цю суміш, що змішала. Тепер вінчиком беру і розмішую. Головне в цьому процесі, щоб не було грудочок. Через те молоко додається не зразу, а невеликими частинами. Ось я взагалі додаю десь за тричі його і змішую вінчиком, і маса виходить однорідна, і ніяких грудочок немає. Потрібно ще взяти сюди 300 мл гарячої води, десь орієнтовно 50-60 градусів. Тобто вона тепла, але це не окріп. І сюди вливаю за один раз і змішую. Тісто для млинців уже готове. Якщо є грудочки, переціжуйте через сито. Тепер у мене вже пательня нагріта, у мене вона перевірена, я на сухій пательні смажу млинці, а ви дивіться, пристосовуйтеся до тої, яка у вас є. У нашій кухні це називається просто млинці з апельсиновою карамеллю. А ось у французькій кухні ця страва називається креп сюзет. Дуже гарна така назва. Напишіть, будь ласка, як ви полюбляєте страви з такими тонкими млинцями і які ви начинки використовуєте для своєї сім'ї. Я майже завжди випікаю їх не солодкими, а потім беру вже начинки як солоні, так і солодкі для цих млинців. Ось головне їх зробити тонкими і підсмажити гарно з обох боків. Коли я вже переробила все тісто, ось скільки в мене вийшло, дивіться. Тепер будемо робити апельсинову карамель. Для неї мені потрібно 2 апельсина. З одного повністю я знімаю цедру, але знімаю тільки оцю помаранчеву частину, тому що біла завжди гірчить. Я беру, в мене такий ножик є, він гарно очищає. А якщо нема, то можна акуратно звичайним ножем зрізати цедру. Дрібню на смужки Ось такі невеличкі. І ще, щоб вони не гірчили, буду заливати їх окропом. Окропом можна залити від 1 до 5 разів, як ви схочете. Я беру всередину, я заливаю 3 рази. Тобто воно в мене не стоїть, а залила окропом, злила, залила, злила і так тричі. І вже при приготуванні карамелі то не буде ніякої гірчинки. Якщо ви хочете, щоб все-таки гірчинка була присутня, то не робіть цього. Вона теж буде в міру. Все, ну, я вже зробила. Зараз залишаю в салатник. І потрібно буде з цієї ж самої апельсини взяти сік. Я спочатку так прокачую її, щоб він легше видушувався. І за допомогою ось такої чашки для цитрусових буду видушувати сік, скільки вийде з однієї апельсини. Якщо будете використовувати сік апельсиновий готовий, то це десь орієнтовно 80-70 мл буде досить. Ось я його сюди заливаю в цедру. І ще з одного апельсина потрібно буде взяти мені дольки без перетинок. Для цього я зрізаю ось таким чином. Якщо ви полюбляєте грейпфрут їсти, то його теж чистять ось таким чином, щоб зняти всі гіркі частини. Зараз я його ще підчищу і покажу, як я вирізаю. Я думаю, що ви теж так готуєте, це для вас не буде якимсь таким способом дуже винахідливим. Ось, беру і виходить без шкірочок, дивіться. Ось я буду робити карамель з такими шматочками. І те, що там залишиться трошки сік уже в кінці, то теж його можна буде здавити в салатник. Воно дуже легко вирізається, потрібно брати гострий ніж і, звичайно, не спішити, акуратно це робити. Ось дивіться, воно вирізається, і я зараз його виймаю. Ось. Перевіряйте, щоб ніде не було ніякої плівочки. Все. Тепер пательня у мене нагріта, взяла 100 грам цукру і буду його карамелізувати. Він карамелізується швидко, дивіться, ось уже почав він розставати і робитися таким темного кольору. Буду його смажити ось до такого кольору, але уважно, щоб не перегріти, бо як пересмажите, то буде гіркувати. Тепер додаю масло, у мене тут його 40 грам. І теж змішаю.
До карамелі буду додавати ще ром або ж бренді, коньяк, що у вас є. Додаю і зараз буду його підпалювати. Дивіться, яка краса. Я зараз виключу. Подивіться, як алкоголь випарюється і залишаються тільки гарні присмаки. Тепер залишилося тільки додати сік апельсиновий з цедрою та шматочками апельсину. І тепер буду його помішувати і випарювати. Зараз карамель трошки розійдеться, розчиниться, буде однорідна маса, але тут уже відходити неможливо, потрібно помішувати його ось до такого стану. І це вже все готово. Я зараз висипаю салатник і буду його охолоджувати. Це десь хвилин на 15-20 на балкон виношу. І все, ви подивіться, яка краса, тоненькі млинці, апельсинова карамель. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте і чекаю від вас коментарів. По бажанню можете прикрасити апельсиновими дольками, будь-якими свіжими ягодами, які у вас є. А зараз буду смакувати. Млинці не солодкі, але ця апельсинова карамель надзвичайно смачна, з ароматами рому. Це дуже смачно. Моїм сподобалося. А ви готуйте і чекаю від вас коментарів. До зустрічі!